Усій Україні гей, з вами я, ютубер DonnaY, і сьогодні я вам розкажу про найкращих нападаючих FIFA Mobile, на мою думку. А також, поки ми не почали цей ролик, хочу вам подякувати за те, що ви набрали 17 лайків на моєму минулому відео всього лише за 3 дні. Ви найкращі. А тепер погнали до відео. Дисклеймер. Це відео було знято до виходу нових преміальних кумірів. На 10 місце прийшовся Аль-Ябер з Саудовської Аравії. У нього 107 овер та ціна 18 мільйонів монет. Робоча нога права, 4 зірки на фінтах. Для свого рейтингу в нього непогані стати. Швидкість 122, удар 124. Непогано проходить лінію захисту та реалізовує моменти один на один з воротарем. Але він більше асистент, передачі 115. Зріст 177 см та вага 71 кг. Особливий прийом 360, святкування гола, зрубане дерево. Але у нього лише два таланти – швидкісний дриблінг та потужний кручений удар зі штрафного. Доступні позиції, крім своєї: центральний форвард, правий форвард, лівий форвард, лівий вінгер, правий вінгер і центральний атакуючий півзахисник. Посилення навиків, удари, сила, завершення атаки, швидкість ривка та володіння м'ячем. Грає в збірній Саудовської Аравії, а також в Арабській лізі в клубі Аль-Хіляль. Програма Шляху героїв. Тепер переходимо до дев'ятої посади. Дуже хочу розповісти про класного іворійського легендарного нападника. Дрогба, чудові стати та 108 рейтинг. Коштує 23,5 ляма. Ведуча нога права, 4 зірки на особливих прийомах. 122 рейтинг швидкості та 130 удару. Фізика 127. Непогано. Хороший варіант для основного складу, тому що зараз його складно продати, та ціна, в принципі, оптимальна. Зі зростом у нього все добре, 1,89 м. Виграє верхову боротьбу та забиває з навісу та кутових. Вага 91 кг. Нагрузка в атаці висока. Дивно, але в обороні нагрузка теж висока. Особливий прийом 360. Святкування скользить на колінах, розставляючи руки. З талантів позер, дальні удари та потужно б'є головою. Головне посилення – другий нападник. Інший з них – ловкість, завершення атаки, сила удару, швидкість ривка, вибір позицій. Додаткові позиції такі ж самі, як і у інших напів. Цей гравець один з величайших футболістів в історії. Кумір зіркового абонементу. Грав у прем'єр-лізі, а саме в Челсі. Збірна Кот д'Івуару.
На восьмому місці в моєму топі стоїть Рішарлісон. Нападник 108 оверу та івенту ТОТ чемпіоната світу 2022. Коштує десь 22,5 мільйони. Довгий час він був в составі у багатьох топових гравців та був одним із самих дорогих футболістів тієї серії. Я поставив його вище Дрогби, тому що він чуть-чуть по статам краще за минулого. В реальному житті він забив найкрасивіший гол 2022 року через себе. Швидкість 122, удар 131. Хороший нападник, забиває більшість до всього голів в составі. Ведуча нога права, 5 зірок на особливих прийомах. Зріст і вага середня для нападника. Прийом радуга. Святкування, скользіння на колінях і рука вверх. Але як же голуб? Хто зрозумів, той зрозумів. Чотири таланти. З них егоїст, позер, швидкісний дриблінг і могутній удар головою. Посилення навиків, як і у Дрогби. Гравець команди турніра FIFA World Cup. Грає в збірній Бразилії. На сьоме місце я поставив куміра чемпіонату світу Роналдо. Не Криштіану, його називають Зубастик. Нападник 107-го рейтингу та непоганими статами. Приймає удари на ногу після навісів, а потім потужний удар в дальні кути від себе. Робоча нога знову права. Але зріст не настільки хороший, щоб вигравати всю верхову боротьбу в чужій штрафній 183 см. Вага 82 кг. 5 зірок на особливих прийомах. Значить, сам прийом радуга. Святкування, скользіння на колінах і кулак вверх. Лише два таланти: точний удар і швидкий дриблінг. Посилення навиків, удари. Грав в збірній Бразилії. Є чемпіоном світу 2002 разом з легендарним Рональдіньо. Він один з величайших в історії. Шевченка 109 пройшовся на шосту посаду. Ціна 149 мільйонів. Дуже добре б'є. Рейтинг удару 132. Робоча нога по класиці. Права. Б'є в протилежний від себе кут на високому рівні. Зріст 183 см, вага 73 кг. 4 зірки на особливих прийомах, а 360 – це особливий прийом. Святкування аперкот в стрибку. З талантів у нього могутній удар, точний удар і дальні удари. Коротше, по ударам. Посилення навиків теж удари. Грав в збірній Україні. Є преміальним куміром серії героїв збірних.
П'яте місце Кантона 110-го рейтингу. Ціна 60 мільйонів монет. Його багато хто з донаторів забрав, тому продати важко. Він досяг своєї мінімальної ціни. Він був в кінці платного зіркового абонементу. Дуже хороший нападник як для versus атаки, так і для рівної гри. Є одним з двох найкращих гравців за зірковий абонемент. Має швидкість 135 та удар 142. Передачі, фізика та дріблінг теж чудові. Він може бути як страйкером, так і асистентом. Зріст 188 см, вага 89 кг. 5 зірок на особливих прийомах, значить, радуга – основний особливий прийом. Робоча нога знову права. Талантів аж 5. Позер, дальні удари, плеймейкер, могутньо б'є головою та, звісно, удар шведою. Посилення навиків, завершення атаки. Додаткові дріблінг, сила удару, прискорення та баланс. Грав в збірній Франції та прем'єр-лізі, а саме в Манчестері, той що Юнайтед. Четверте місце займає Холланд 109 івенту Тоті. Ціна десь 100 мільйонів монет. У нього фантастичні показники швидкості 144, удару 141, дриблінгу 125 та фізики 127, але передачі слабенькі 99, тому він більше страйкер. Робоча нога нарешті ліва. Чотири зірки на прийомах. Сам прийом з п'ятки на п'ятку. Він високий 195 см, вага 94 кг. Нагрузка в атаці висока, в обороні середня. Якось він все ж таки пресингує. Святкування голу всім нам знайомий великий кулак. Таланти склонен до травм, швидкісний дриблінг та могутно б'є головою. Не можу сказати, що в реальному житті він склонен до травм. Посилення навиків, як і у минулого нападаючого, завершення атаки. Нападаючий збірної Норвегії, кандидат в команду року 2022, грає в Манчестер Сіті. Трійку відкриває Ван Бастен, голландський преміальний кумір. У нього 111 рейтинг. Він вийшов не так давно, тому ціна все ще більше 100 мільйонів. Його мало хто продає. Робоча нога права, удар 144, швидкість 129, 4 зірки на прийомах. Дриблінг теж хороший 132. Зріст 188 см, вага 80 кг. Особливий прийом знову ж таки з п'ятку на п'ятку. Святкування доволі незвичайне, стійка на руках, склонний до травм, дуже непоганий командний гравець та його ще один талант – точний удар. Бонус – другий нападник. Гравець кумир. Грав в Мілані та збірній Нідерландів, звісно. Я вважаю, що багато топових футболістів хоч раз грали в італійській серії А.
Друге місце посідає Ultimate TOTY Бензема. Вважається найкращим нападником 2022 року. Ціна 385 мільйонів. Робоча нога права, швидкість 130. Непогано для його віку. 132 прискорення, швидкість ривка 128, завершення атаки 148. Не можу сказати щось погане про стабільний темп атаки Каріма. Удар 147. Це дуже багато. А ще краще це оцінка сили удара 150. І така ж оцінка на виборі позицій. Підставляється під передачі, які у більшості випадків стають асістами. Пенальті 130, дальній удар 148, передачі 121 рейтингу. Довгі паси та навіси мають майже однакові стати у Каріма 109 і 108, короткі паси 140. Це доказує, що француз відмінний як бомбардир, так і асистент. Дриблінг 138, бачення гри 124, володіння 147 та реакція 140. Хорошо володіє м'ячем, робить обводки та показує хороший результат у завершенні атаки. 119 фізика. Непогано як для нападника, але не дуже важливо. 4 зірки на особливих прийомах. Зріст 1,85 м, вага 81 кг, нагрузка в атаці висока. Це невероятно важливо. Святкування – стрибок зі взмахом кулака. Особливий прийом, як майже у всіх із чотирма зірками на прийомах, 360 градусів. У нього є аж 5 талантів: лідерство, плеймейкер, точний удар, командний гравець і удар швидою. Посилення навиків – удари. Гравець Реал Мадриду, по національності француз. Посаду найкращого нападника FIFA Mobile, на мою думку, займає Роналдо, тільки вже іншої програми. Ціна 391 мільйон монет. У нього найкращі стати серед нападників. 112 рейтинг. 146 – це показатель швидкості. Назаріо має також 141 дриблінг. Робоча нога права. Зріст 183 см, 5 зірок на прийомах, а сам прийом – радуга. Нагрузка в атаці середня, в обороні низька. Ну правильно, йому навіть не треба навантажувати, щоб забивати голи. Святкування – впасти на коліна і показати в небо. Всього два таланти – точний удар та швидкісний дриблінг. Удари – це, знову ж таки, посилення навиків. Я вже говорив про його біографію, скажу тільки, що ця карта – преміальний кумір серії Тоті. Вот і кінець відео. Як ви побачили, я не додав сюди Пеле і Холланда 112. Це тому, що їх неможливо продати або купити. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, і не забувайте писати коментарі, чи згодні ви з моїм топом. А якщо не згодні, напишіть свою думку. З вами був я, DonnaY. Всім bye-bye!
Let's play football.
It's time to play.